Щури для Пол Пота, рибна юшка для Саддама Хусейна, людське м'ясо для Іді Аміна. Що любили їсти найкривавіші диктатори світу і яким чином це вплинуло на їхню політику? Про це ми дізнаємося з книги «Як нагодувати диктатора». З вами Поетика зі Світланою Пензовою. Бон апетит! Іді Амін – кривавий диктатор Уганди у 70-х роках минулого століття, творець одного з найжорстокіших авторитарних режимів в Африці. Жертвами його репресій стали півмільйона людей. Пару тисяч він вбив власноруч, а трупи противників кидав на поталу крокодилам. Кажуть, він не гребував канібалізмом і ласував кров'ю та печінкою своїх ворогів. А чи так це насправді? Відповіді дає особистий кухар Іді Аміна Отонде Одера, розмову з яким виклав Вітольд Шабловський у своїй книзі «Як нагодувати диктатора». Не отримавши початкової освіти і навіть не вміючи писати, Іді Амін з кінця 40-х років минулого століття служив у британській армії. Дуже любив жінок, так, що навіть нажив собі прізвисько Дада, тобто сестра. Адже коли чергова жінка виходила з його намету, він відповідав, що це «дада Янгу», мовою суахілі – сестра. Іді Аміну неможливо було відмовити. Якщо жінка йому все ж казала «ні», то краще було їй забратися геть далеко, бо він мстився, а якщо ж була заміжня, то він міг вбити її чоловіка, щоб отримати бажане. Врешті-решт, Іді Амін мав 5 дружин, дві з яких загинули за трагічних обставин. 1962 рік. Уганда стає незалежною. Іді Амін займається контрабандою золота з сусіднього Конго, трайбалізмом у кадровій політиці, тобто набирає до війська представників свого ж племені, а також застосовує цю ж армію проти населення. Після військового заколоту захоплює владу в Уганді.
Під вечір джипом із пістолетами з обох боків приїхав генерал Іді Амін. Він влетів до палацу, наказав подати йому вечерю. Чи мав я готову вечерю? Зрозуміло, що так. Попередній путч навчив мене, що для переворотів існують генерали. Ніщо тебе не звільняє від роботи, бо коли вони вже влаштують путч, то приїдуть з порожніми шлунками. І поки ти маєш для них щось смачне, залишається шанс, що тебе не вб'ють. Ти уявляєш, що би було, якби Амін увесь день робив путч, ввечері приїхав до палацу, а тут його не чекала би вечеря. Він влаштував би нам пекло. Від голоду.
Люди від голоду божеволіють. Я бачив це багато разів. Тоді я приготував теляпію і плов з козлятини. Я пам'ятав, що Амін його любить.
1976-го Іді Амін проголошує себе довічним президентом Уганди. З кожним роком перелік його титулів зростав. Дійшло до того, що перед прізвищем Аміна місцеве радіо озвучувало наступне: Його величність, пожиттєвий президент Уганди, фельдмаршал, володар усіх створінь на землі і риб у морі, кавалер Хреста Вікторії, медалі за славну службу і воєнного хреста. Потім він додав до списку своїх регалій ще парочку: король Шотландії і підкорювач Британської імперії. Любов Аміна до усього британського була легендарною. В угандійській армії він наказав заснувати оркестр, убраний в кілти. Далі розповім про ще один витребеньок диктатора, а ви підпишіться на YouTube канал «Поетика». Так ось, примхою деспота було поголовне обрізання. Іді Амін, мусульманин, вимагав, щоб усі, хто на нього працюють, були обрізані. Тож ті, хто хотів надалі мати роботу у палаці, мусили дозволити обрізати собі крайню плоть, згадує кухар Аміна. До речі, якщо вже говорити про смаки і кухню Іді Аміна, то винаходом його кулінара була коза, запечена цілком. Записуйте рецепт.
Ми витягали з неї нутрощі, обрізали бороду, клали всередину рис, картоплю, моркву, петрушку, горошок і трохи приправ. Все змішане з порізаною на шматочки козлятиною. Ми пекли її в печі, трохи прикрашали, а наприкінці знову приклеювали бороду. Тварина заїздила на стіл у стоячій позиції, як жива.
Великий і грізний Іді Амін боявся усіх, хто міг загрожувати його владі, а найбільше добре освічених людей, а також попередників. За його каденції поліція і армія отримали необмежені повноваження, могли іменем закону вбивати людей, що успішно і робили. Служби мали свої підвали у самому центрі столиці Уганди Кампали. Люди, які проходили повз, чули крики катованих. Всі людожерські режими схожі. Згадайте сталінський режим. Київ, підвали НКВД, ліс Биківня, сотні закатованих. Нагадаю, більше про це ви можете дізнатися з випуску на YouTube-каналі «Поетика» за посиланням на екрані.
Якщо Саддам Хусейн мав за ідола Сталіна, і про це піде мова далі, дивись випуск до кінця, то диктатор Уганди Іді Амін вважав своїм учителем і кумиром Адольфа Гітлера. І навіть збирався поставити йому пам'ятник, але був зупинений Совєтським Союзом, з яким Амін мав тісні зв'язки.
But is it true that you said Hitler didn't kill enough Jews during the war?
<laughs> Why do you ask me about Hitler? The Hitler's problem is now past tense. Now we are looking forward for the future generations and the future plan. We are no longer going back to Hitler's.
Ще з цікавих рішень Аміна у 1974-му запропонував перенести штаб-квартиру ООН з Нью-Йорку в Уганду, мотивуючи це тим, що в його країні розташоване географічне серце планети. Амбіційність Іді Аміна сягнула свого апогею, коли він оголосив одноденну війну Сполученим Штатам Америки і наступного ж дня призначив себе переможцем. Я вже розповідала, що Амін був схиблений на нагородах, і тому він подовжив своє вбрання задля того, аби помістити на ньому усі свої медалі. До речі, якось в Одесі теж подовжили костюмчик ще одному людожеру – генсеку ЦК Компартії Брежнєву. На велетенському його портреті на стіні біля залізничного вокзалу щоразу, коли він нагороджував себе черговою зіркою Героя соцпраці, йому подовжували плече, щоб всі медальки помістилися. Мачете або ж молотком. Люди Іді Аміна зазвичай користувалися цими знаряддями для масових вбивств. Колишній міністр уряду Аміна Генрі К'ємба у книзі «Держава з крові. Історія Іді Аміна зсередини» згадує: люди гинули сотнями, жертви не вміщалися у могили. Служби безпеки викидали тіла до Нілу, де їх з'їдали крокодили. Однак це ще не найпікантніша подробиця про режим Іді Аміна. Мешканці столиці Уганди Кампали розповідають, що Амін пив кров людей, яких наказав убити, а також ласував шматочками їхньої печінки. Той же Генрі К'ємба пише: коли я був міністром охорони здоров'я, кілька разів траплялося, що Амін наполягав залишити його на самоті з тілами його жертв. Зрозуміло, було невідомо, що він там робить. Більшість людей в Уганді вірить, що йдеться про ритуали крові.
Звісно, журналіст Вітольд Шабловський, автор книги «Як нагодувати диктатора», спробує з'ясувати правду безпосередньо у кухаря Іді Аміна, чи їв останній людську плоть.
Чимало людей говорить, що Амін був канібалом. Починаю я, Одера робить глибокий вдих, видно, що він чекав це питання. Присягаюсь Богом, що нічого такого не бачив. А вже ще чув, як люди про це розповідають. Багато разів мене запитували, чи я готував для нього людське м'ясо. Ні, такого не було жодного разу. І Отонде починає плакати. Він вдивляється в мене, немов би хоче перевірити, чи я йому вірю. Немов би не може собі уявити, що людина, яка втричі підвищила йому зарплатню, людина, завдяки якій він мав 4 дружин і 2 костюми, яка давала йому в конвертах гроші на освіту і утримання дітей, людина, якій він щодня готував поживний плов, пік рибу, власноруч різав овочі для столу, яку він годував, як мати годує дитину, що ця людина могла їсти печінку інших людей.
Точно невідомо, чи практикував Іді Амін канібалізм, але його режим 100% був людожерським. Врешті-решт, ніякої кари за свої злодіяння Амін не поніс. Після того, як втік з Уганди у 1979-му, він спокійно дожив собі до 75 років і помер у 2003-му у Саудівській Аравії.
Їжа – це влада. Я цьому навчився, готуючи для президентів. Якщо ти маєш їжу, ти маєш також жінок, маєш гроші, маєш захват людей, можеш мати все, що тільки захочеш.
Усміхнений і задоволений, він дуже любив фотографуватися і вбивати людей, піддаючи їх тортурам. Саддам Хусейн був безжальний, згадують ті, хто знали його особисто. Воно й не дивно, адже зростав малий Саддамчик в атмосфері приниження і побиття вітчимом. А настільною книгою Хусейна була брошура, яку написав його дядько з пікантною, м'яко кажучи, назвою «Три речі, яких Богові не варто було створювати – перси, євреї та мухи». Кажуть, що Саддам брав приклад зі Сталіна, полюбляв читати його біографію. Заснував таємну поліцію, яка називалася Джихаз Ханін – апарат смутку, майже як Міністерство миру, читай війни, в антиутопії Джорджа Оруелла 1984.
Можливо, цим романом також надихався Саддам Хусейн. Всі члени його таємної поліції рекрутувалися з Аль-Тікріті, клану Саддама.
Клан в Іраку – це святиня. Саддам займався тортурами, але водночас майже непомітно будував свою позицію в партії. Цього він навчився у Сталіна, який вмів зосередити у своїй руці дуже багато влади, не афішуючи цього. Чимало було приголомшених, коли після смерті Леніна Сталін виявився сильнішим за Троцького. Саддам обрав схожу тактику. Коли люди зорієнтувалися, які в нього впливи, було запізно, щоб йому завадити.
Однак мав одну слабину і Саддам Хусейн. І це була рибна юшка з його рідного Тікріта. Цей суп Саддам називав злодійським, бо нібито його готували тікрітські злодії. Ось і рецепт.
Рибу треба порізати на 2-сантиметрові шматочки, обсмажити у борошні. На спід кастрюлі кладеш цибулю і трохи олії, злегка підсмажуєш. Потім кладеш на цибулю один шар риби. Посипаєш петрушкою, кладеш шар помідорів, знов рибу, мигдаль, знов рибу. Можеш додати трохи родзинок. Чекаєш, поки википить вода з риби й овочів, які ти додав. Коли почуєш сичання, яке означає, що води вже немає, заливаєш все окропом, поки не прикриєш найвищий шар. Заливши водою, готуєш ще 15-20 хвилин. Наприкінці можеш додати дрібку куркуми.
Перед тим, як подати страву Саддамові, її куштував його помічник Каміль Ханна, а раптом там отрута. І навіть закордонні подарунки, вина, віскі, кубинські сигари, які полюбляв Хусейн, також проходили тести на наявність отруйних речовин. Але це ще далеко не максимум настороженості диктатора. У кінці влади вона перейшла в параною. Саддам Хусейн надзвичайно боявся, що вороги його знайдуть, тож набудував десятки палаців по всій країні, спеціально для того, щоб ніхто не знав, в якому з них насправді перебуває диктатор. Кухарі при цьому мали щодня готувати сніданок, обід і вечерю для диктатора в кожному з палаців. І щовечора вся приготована їжа йшла просто на смітник. Чому вона викидалася, логічно запитаєте ви. А тому, що ця їжа призначалася винятково для президента. Навіть торкатися її було заборонено. Наготовлених страв було багато. Якось місцеві мешканці зорієнтувалися, в якому місці їх викидають, та почали забирати їжу. Через кілька днів усіх цих людей, спраглих до харчів диктатора, заарештували і побили.
Однак, як би не переховувався Саддам Хусейн у 2003 році в результаті операції під назвою «Червоний світанок» колишнього диктатора, який тримав у страху цілу країну впродовж 35 років свого правління, знайшли у ямі на глибині 3 метри. Звідти його дістали і висунули звинувачення в злочинах проти людства, а також у вчиненні воєнних злочинів. А саме знищення близько 5 тисяч курдів у 1983 році, використання хімічної зброї проти мешканців Халабджі в 1988-му, внаслідок чого загинуло ще 5 тисяч людей, військова операція «Аль-Анфаль» того ж року, коли було знищено близько 80 курдських сіл, розв'язання Ірано-Іракської війни 1980-88 роки та агресія проти Кувейту в 1990-му. 5 листопада 2006 року Вищий кримінальний трибунал Іраку засудив Саддама Хусейна до смерті. На світанку 30 грудня його повісили. Страту зняли мобільним телефоном на відео, а ось тіло екс-диктатора зняли не одразу. Воно провисіло 10 хвилин. І на десерт, щоправда, не смачний, а гидотний, історія Пол Пота, камбоджійського диктатора, лідера червоних кхмерів. Внаслідок геноциду, влаштованого тоталітарним режимом Пол Пота, впродовж 1975-79 років було винищено близько чверті населення Камбоджі. Майже 2 мільйони жертв за неповні 4 роки. Уявіть собі, один із найбільших злочинців ХХ століття був звичайним шкільним вчителем.
Кілька років він працював учителем у місцевому ліцеї, залишив по собі найкращі спогади. Такого співчутливого і улюбленого молоддю педагога доводилось зустрічати нечасто.
І ось цей співчутливий чоловік, здобувши владу і встановивши диктаторський режим червоних кхмерів, наказував забивати до смерті людей, які просто носили окуляри. Ба більше, навіть взуття вважалося капіталістичним пережитком, проявом індивідуалізму людини, якого нова, краща Камбоджа має позбавитися. Скирти черевиків, здертих у людей з ніг у перші дні нового правління, лежали на вулицях Пномпеня ще багато років.
Нуон Варін викладала французьку мову в одному з приватних ліцеїв у Пномпені. Вона роками симпатизувала червоним кхмерам. Також, коли партизани захопили столицю, вона пішла їх привітати. Її зупинив патруль і наказав приєднатись до групи стривожених, ошелешених людей. Солдат вгатив її кольбою по спині, наказав зняти черевики, викинути документи і рушити разом з колоною.
А куди червоні кхмери гнали цю колону людей з міста? Відповідь трохи пізніше, а поки підпишіться на YouTube канал «Поетика», тут цікаво і пізнавально. Тож картина в Камбоджі була така. Партизани в сандалях, зроблених з автомобільних шин, захоплювали місто за містом. Був квітень 1975 року. Мешканці спочатку приймали визволителів радісно. Однак дзвіночки, що щось не так, вже були. Юні революціонери боялись звичайних бляшанок, а ще їли зубну пасту і пили воду з унітазів. І ці люди реалізовували головний проєкт революції – переселення мешканців із міст у село. Саме у сільській місцевості червоні кхмери уявляли собі зростання нової людини. Вони збирали в колони часто похапцем зловлених на вулиці людей, ну ось як з вчителькою Нуон Варін, про яку йшла мова вище. Давали кілька хвилин на збори найбільш потрібних речей і виводили з домівок. Щось дуже сильно нагадує, правда? А саме сталінські репресії 30-х років. До речі, випуск про українського письменника цієї епохи розстріляного відродження Валер'яна Підмогильного дивіться на YouTube-каналі «Поетика», посилання вже на екрані. Червоні кхмери обіцяли людям, що за кілька днів усі повернуться додому. Ніхто не повернувся. Червоні кхмери сповідували комунізм. Найкращим способом довести, що ти добрий комуніст, було, як ви думаєте, що? Ні, не цілувати бюстик Леніна, а мити туалети. Найбільш сміливі мили голіруч, а екскременти зі стін здряпували нігтями. Але не від великої любові до комунізму люди так принижувалися. Вони хотіли просто вижити. Доходило до абсурду і у вищих ешелонах влади.
Вони відливали до великої кастрюлі. У такий спосіб відливав навіть Єнг Сарі, міністр закордонних справ. Важко собі уявити той сморід, написала Лоранс Пік, дружина високопоставленого чиновника червоних кхмерів. Вона була кухаркою, перекладачкою, допомагала також у городі. Чиновники Міністерства закордонних справ мочились, аби мати добриво для рослин, які вона вирощувала.
А ще практикувалися багатогодинні сесії самокритики, під час яких треба було сповідатися в гріхах і доносити на друзів. Знову ж таки, шалено нагадує антиутопію Оруелла 1984. Нагадую, написана ще в 40-х роках ХХ століття у жанрі політичної фантастики. Але в Камбоджі, і не тільки, до речі, у ній, комуністична утопія була реальністю 70-х років. Таке враження, що деякі маньяки сприйняли шедевр Оруелла як інструкцію до дії і багато чого втілили в життя. До речі, і самого Пол Пота його посіпаки всерйоз називали «брат номер один». Ось вам історія чоловіка, якого підозрювали у крадіжці кукурудзи. Він зізнався, що від голоду зірвав один качан, спік його і з'їв. Його разом з дружиною відіслали до села. Вони так ніколи і не повернулися. Люди казали, якщо вони були такі голодні, то точно були зрадниками. Червоні кхмери використовували голод як політичний інструмент.
Голод був покаранням за непослух. Голод був покаранням за неправильне походження. Голод був покаранням за хворобу, за непридатність до революції. Голод замінював усі думки. Коли ми отримували їжу, то були вдячні Ангкорові.
Ангкор – це стародавня столиця Кхмерської імперії в 9-15 століттях. Вцілілий до наших днів храм Ангкор-Ват ледь не знищили червоні кхмери у 70-х роках ХХ століття. Вони не наважились зруйнувати весь храмовий комплекс, але спотворили та обезголовили практично усі скульптури богів. Такі собі школярі-вандали, які з нічев'я малюють статеві органи на стінах і відбивають голови й інші члени пам'ятникам. Школярі школярами, але червоні кхмери здогадалися влаштувати штучний голод, котрий, як відомо, знаний і, на жаль, дієвий інструмент упокорення людських мас. За правління Пол Пота люди згадували як делікатеси печених щурів, їли все, що могли зловити. Тим часом сам Пол Пот полюбляв ласувати солодкокислим супом з ананасом і чилі та печеною куркою.
Під час правління червоних кхмерів люди їли не лише щурів. Вони їли сарану, цикад, цвіркунів, черв'яків, червоних мурах та їхні яйця. Вони ловили в лісі тарантулів, варили їх або пекли на вогнищах. Вони загортали в лист райського банана жаб і пекли на вогні.
Вони їли слонів, черепах, ящірок, вужів, скорпіонів і суп із яєць термітів. Вони їли варених або печених кажанів і навіть пили їхню кров, вірячи, що це їм дасть силу та здоров'я. Під час правління червоних кхмерів люди з'їли майже всіх короткоголових дельфінів. Єдиний дуже рідкісний вид цього ссавця, що живе у прісній і солоній воді. З багатьох тисяч штук лишилось кількасот.
І порівняйте з тим, що вимушені були їсти українці під час голодоморів: кору дерев, шкіряні чоботи, солому, тирсу. Меню простих кхмерів явно було більш екзотичне. Однак червоні кхмери у своїх комуністичних збоченнях пішли далі Совєтського Союзу. Школи та лікарні країни перетворили на в'язниці, а за несанкціоноване народження дитини карали смертю. Немовлят часто знищували як фактор, що заважав працювати. Дітей, яким вдалося вижити в таких умовах, утримували в спецтаборах, де їх навчали ненавидіти своїх батьків і вбивати людей. А як же скінчив Пол Пот, лідер червоних кхмерів, який довів до смерті від 1,5 до 3 мільйонів співвітчизників? Чи поніс він кару за свої злодіяння? У серпні 1979 року в Пномпені над лідерами червоних кхмерів почався судовий процес, на якому Пол Пота було заочно засуджено до смертної кари. Чому заочно? Та тому, що він спокійно собі перебрався в Таїланд, де відкрито мешкав поблизу міста Трат, одружився і став батьком. Тільки через 20 років, а саме навесні 1998-го, його спробували дістати камбоджійські війська. Але 15 квітня 72-річний колишній лідер червоних кхмерів помер від серцевого нападу. Ось так Пол Пот, якого називають одним із найкривавіших диктаторів світу, уник страти. За офіційними даними організації Freedom House, у сучасному світі нараховуються приблизно 50 держав із диктаторськими режимами, що до сих пір використовують той же штучно створений голод як дієвий інструмент упокорення людей. Українці вже проходили цей шлях. Диктатори всі схожі, чи не так? Закомплексовані, малоосвічені, ображені на весь світ, маньяки трохи відрізняються в нюансах своїх збочень, які в результаті призводять до загибелі мільйонів людей.
А винуватці, як правило, і як показує час, не отримують жодного покарання. Дякую, що дивилися. Не забудьте підписатися і напишіть в коментарях, чи сподобався вам цей випуск, чи хочете дізнатися і про інших диктаторів. Чим годували совєтську потвору Сталіна або ж албанського любителя бункерів Енвера Ходжу, а також чим ласував кубинський деспот Фідель Кастро. Цікаво? Напишіть, тоді обов'язково зроблю продовження цієї теми у наступних випусках. Підтримайте наш український канал вподобайкою, коментарем або гривнею. Номер картки в описі. Побачимось на YouTube-каналі Поетика.